Вітаю, з вами Тетяна Шевченко, і ми з вами на україномовному YouTube-каналі компанії Mudra про освіту за кордоном, де ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні ми говоримо про юридичну освіту за кордоном. У нас досить часто і в мирний час, і зараз ви звертаєтесь до нас, студенти, які навчаються на бакалавраті або які планують поступати тільки на бакалаврат, чи які вже працюють, діючі юристи, звертаються, яким чином можна продовжити навчання або підтвердити свій диплом. Я хочу про це сьогодні трішечки детальніше поговорити. Почну певним чином із того, що юриспруденція – це така сфера, яка потребує знань безпосередньо законів тієї країни, де ви будете практикувати. Це зрозуміло, що це досить розгалужені знання, і доступ до таких знань, ну, ясно, є в якимось публічних джерелах, але доступ до таких знань і практик в більшості країн надаються студентам, які мають вид на житло або які мають громадянство чи вид на житло на постійне проживання в тій країні, де ви хочете отримувати там таку практику, проводити таку практику. Куди можна поступити, на які спеціальності можна поступити без громадянства чи дозволу на проживання в тій країні, де ви хочете навчатися? В принципі, в усіх країнах ви можете вивчати юриспруденцію в обмеженій сфері. Це не буде адвокатура, це не буде прокуратура, це не буде судова система. Та це буде якась, скажімо так, юридична практика, яка буде стосуватися зовнішньоекономічної діяльності, це буде, там, наприклад, international law, міжнародне право. Може бути юридична діяльність в сфері бізнесу, може бути юридична діяльність в сфері, наприклад, міждержавного права, там, не знаю, європейське, там, European law, або там Global Justice, глобальне право. Такі спеціальності можуть бути, та? Вони не завжди деякі з цих спеціальностей можуть бути більш наукові, ніж практичні. Якщо ви хочете бути, не знаю, там, викладачем з права, не знаю, тут в Україні, а вам для цього треба отримати якісь знання, ви можете там, не знаю, вчитися за кордоном, в тому числі. Отже, переважно ми говоримо, що загалом, якщо ви хочете вивчати міжнародне право, то ви можете вивчати його, в принципі, в будь-якій країні. Ясно, що коли ви вибираєте країну, крім того, що це бюджети, крім того, що це якісь там, я не знаю, там, місце, де буде проходити певна частина вашого життя, і ви будете вибирати там цю локацію, там, бо це там чи туристичні місця, чи з будь-яких інших причин. Треба розуміти, де ви хочете застосувати свої знання. Якщо ви хочете застосувати ці свої знання в цій країні, де ви вчитеся, звісно, що краще отримувати ту саму спеціальність в цій країні. Чи можете ви, вивчаючи міжнародне право, потім працювати, да, не просто в міжнародній структурі, а в цій країні? А юристи, так само, як і лікарі, власне кажучи, як і архітектори, там, інженери, тобто більшість спеціальність, та що більшість, практично там майже всі спеціальності, мають свої професійні структури, які акредитують власника диплому, які підтверджують, валідують його диплом на відповідність і його знання, досвід, на відповідність стандартам індустрії, і таким чином вони, по суті, дають добро на практику, наприклад, на ту саму юридичну практику в цій країні. Дає добро окремий, там, не знаю, там, наприклад, там, бар в Америці, да, це там щось на зразок, там, не знаю, Рада юристів. Ну, це довільний переклад, це не Рада юристів, це довільний переклад. Тому ті люди, ті студенти, випускники або юристи, молоді юристи, які практикують тут право в Україні, хочуть працювати там, треба розуміти, що шлях може бути такий через програму, наприклад, там, через післядипломну програму, однорічну, дворічну в тій країні, з подальшим складенням іспиту на юридичні знання, які відповідають цій країні, і тоді ви отримаєте дозвіл. Або, само собою, що це може бути там післядипломна освіта, вам треба буде подумати, подбати про те, щоб отримати вид на житло. Да? Ми цим не займаємося, це імміграційні питання, це не наша експертиза, це не наша сфера діяльності. Просто знайте, що це потрібно буде зробити, якщо ви би таким шляхом хотіли піти. І після того, як у вас вже є, там, наприклад, тимчасове проживання, вірніше, посвідка на постійне проживання, ви ще не громадянин, тоді ви, власне кажучи, можете подати там на такий іспит. Це окрема тема. До речі, в Британії є University of Law. Да, це наш партнер. У них є різні варіанти для уже діючих юристів, яким чином вони можуть потрапити, по суті, в систему англосаксонського права, підтвердити свою юридичну кваліфікацію і почати там чи продовжити роботу в Великобританії. Кажу, що це просто може бути.
Але це вже, скажімо так, за вашим індивідуальним запитом будемо дивитися, що у вас, вашу базу, скажімо, ваші базові вже там знання, і тоді вже будемо відпрацьовувати можливості через цей інститут, через інший інститут. Студенти, які хочуть поступати на програми бакалаврату, ви запитуєте про юриспруденцію. Ну, давайте так, почнемо зі вступних вимог. Вступні вимоги, ви розумієте, що юристи – це люди, які повинні вміти гарно говорити, багато говорити, переконливо говорити. Тому, відповідно, цей навичок у вас має бути відпрацьований, або у вас має бути просто десь він розвинений, да? Чи природнім шляхом, там, чи це просто це ваша властивість, чи ви над цим працювали, байдуже. Відповідно, ми говоримо про те, що мовні навички у вас мають бути теж на досить високому рівні. Тобто дуже часто IELTS 6.0 це вимагається для неангломовних країн, а навіть для неангломовних країн може вимагатися IELTS 6.5 для початку. А чим вищий, скажімо, за рейтингом навчальний заклад, чим більший конкурс цей навчальний заклад, тим вищі мовні вимоги. Це може бути і 7.0 навіть на рівні бакалаврату. Тому мовний параметр беріть, зважуйте окремо і зарання готуйтеся. Чи можуть бути якісь іспити? Можуть бути іспити. Це не є на етапі для бакалаврату, це не обов'язковий може бути іспит, це зазвичай конкурс атестатів, але деякі університети можуть провадити іспит. А з чого може бути? Це може бути, по суті, ваша, англійською це називається verbal reasoning, це здатність аналізувати, аргументувати, мислити логічно, критично, це про оце. Да? Тобто перевіряються оці навички, по суті, вашу підґрунтя, да, вашу готовність бути в юриспруденції. Це може бути якісь загальні такі, загальна ерудиція, може бути математика, тому що математика – це логіка. Да? Юрист має мислити, ну, власне кажучи, як і всі люди мають мислити логічно. Отже, якими можуть бути шляхи? Ну, власне кажучи, як і для решти спеціальностей. Або ви поступаєте безпосередньо прямий вступ в університет, або ви поступаєте через підготовчу програму, або у вас вже є досвід роботи, і тоді враховується ваша попередня кваліфікація плюс досвід роботи. Власне кажучи, варіантів кілька, тому шляхи вони не відрізняються від загально прийнятих шляхів для інших спеціальностей. Бюджети – це, коли ви питаєте про бюджети, треба розуміти, що юристи в цілому в усьому світі – це люди, які заробляють які заробляють, да, мають високі гонорари. Ясно, юристи бувають різні, відрізняються і так далі, але в цілому, загалом по індустрії це високооплачувані працівники. Тому країни розвинені ставлять, власне кажучи, ну, вартість за навчання на юридичних спеціальностях, ставлять такі ціни, щоб в тому числі ну, десь розуміти, що вони вам дають можливість добре заробляти, вони кажуть: "Добре, ну ви за це заплатіть". Да? Тобто це таке як фінансовий поріг, фінансовий ценз. Тому насправді юриспруденція — це досить, ну, досить дорого, якщо це відбірні рейтингові вузи. Але коли ви питаєте, наприклад, ми би хотіли навчатися там, на юридичній спеціальності, англомовній і так далі, а наш бюджет до 1000 євро. Та, є таке? Може бути. Бюджет до 1000 євро може бути за навчання. Та, за навчання. А це можуть бути, знову таки, я не знаю, наскільки ви розглядаєте Індію як країну, але це Індія. Це може бути Німеччина, до речі, тому що це державні вузи, і в державних вузах можуть бути такі спеціальності. Німецькою мовою навчання, зрозуміло, часом це можуть бути англомовні. Єдине, що я в попередніх, ну, раніше в відео я про це згадувала часом, що в неангломовних країнах англомовні програми, ті програми, які називаються англомовними, вони часто бувають білінгвальними. Тому, відповідно, по Німеччині, да, є англомовні програми в наших агентських джерелах по юриспруденції, але їх треба дивитися, перепровіряти, наскільки вони на 100% чи не на 100% англомовні. Це може бути до 1000 євро, може бути Португалія, Іспанія, знову таки, з огляду на білінгвальна, не білінгвальна програма, Туреччина. Та, є такі варіанти. А якби ми говорили про, коли ви питаєте бюджет, наприклад, до 5 тисяч євро, да, до 5 тисяч євро це Польща. Знову таки, не всі програми в Польщі до 5 тисяч. Да? Польща є і до 10 тисяч, Польща є і до 15 тисяч. Я просто кажу, де в цьому діапазоні щось уже попадає. Литва, Латвія, ну, власне кажучи, Східна Європа переважно, да? Там Угорщина, не знаю, Румунія, тобто це все сюди. Там. А, до речі, безкоштовним навчання може бути ну, безкоштовним не тільки в Німеччині, може бути в Словаччині, в тому числі, це треба дивитися. Ну і до 10 тисяч євро це може бути Нідерланди, може бути Кіпр, Мальта, Естонія. Ну, от, власне кажучи, такі країни. Якщо ми говоримо знову-таки там переважно все-таки там Канада, Сполучені Штати, Британія, Ірландія і так далі, це 10 плюс.
Це 10+. Тому так от по бюджетам орієнтуйтеся, заходьте до нас із вашим індивідуальним запитом, будемо розбирати, будемо дивитися шляхи, будемо дивитися ваші вже базову підготовку, яка є. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, якщо інформація була корисна. Заходьте на соцмережі, будемо раді зустрічі і подальшій співпраці.